І наступна частина — створення природи, створення людини, культури. На підлозі ви бачите ноосфера. От там, де чорне-чорне, це буде майбутнє. Побудована таким чином, що включено сотні міфів, сотні теорій різних, і вони всі візуалізовані. Це картина про те, хто ми, для чого ми і що з нами буде. Під цю картину ми пишемо такий філософський трактат, де викладемо свої думки про добро, зло і про наше майбутнє. Картину малюємо вже більше року, дасть Бог, закінчимо саму картину в лютому. Але крім картини, бачите, там камінчики робляться, скульптура робиться. Тут буде весь об'єм насичений мистецтвом, причому це буде доповнена реальність, віртуальна реальність. То ми хочемо таке створити імерсивне середовище, таке мистецтво майбутнього. Тут буде відеоарт, тут буде світлоарт, тут багато всього цікавого буде. Внизу розподільчий центр мережі Спарк.